Здоровенькі були, шановні хлібороби. Це відео буде актуальне для тих, у кого трактор не йшов з кабіною із заводу, а поставлений чи саморобка, чи така, як у нас, з турецькою кабіною, і де є питання дуже такі, скажімо, не дуже практичні по заправці цього трактора. Тому що бак стоїть в заводських, то він же стоїть же ж сюди, і горловина в його виходить, то тут можна з каністри заливати. А у нас же тут же, де не, не заводська кабіна, то стоїть же ж тут, ну, получається, дуже в таке нехорошому місці. І лізти туди, заправляти трактор не особо, не особливо. Ми купили були такий китайський насосик, який вкидається погружний у каністру. Ну, поробив він у нас там чотири каністри, він таки викачав. Ну і кончилось діло. Ну і стало питання, чи куплять другий, чи щось, щось думати. Ну, спасибі Ютубу. Є ребята, які діляться своїми винаходами. Піддивилися. Я вже не пам'ятаю, хто це. Ну, піддивилися і зробили собі такий прибамбас. От таку зробили заправочну станцію. Це ен ша вісім через переходну плиту. Соєдинили його обичним резовим патрубком. Шпоночки стоять там і там, воно на шпонках його обтягло хомутами. Стоїть двигун нуль тридцять сім кіловат. Він, правда, працює на дві фази. І перекачуємо таким чином, заправляємо трактор. Зараз заправку не буду показувати вам. А може і покажу і заправку, ну факт той, що зараз покажемо з однієї каністри, де паливо будемо перекачувати туди. Шланги абсолютно сухі. І покажемо, як він в наявності працює. Ну, от беремо ми його, зараз включаємо. Пішов він працювати. І от дивимося, через скільки він закачає. От, пожалуйста. Пішов качати. Напор ні стільки не менший, ніж того погружного. Піднімає він на висоту доволі таки непогано. От виключили його. Зараз, будь ласка, включаємо. Обично. Опа. Все. Пішов качати. Можемо бачити, можемо бачити, як піднімається дизпаливо, якщо його там буде видно.
Ну, такі оборотики невеличкі. Він його круте. Без нагрузки абсолютно ніде нічого. Зробили таку заправочну станцію. А це що хотіло вам поділитися з вами такою машинкою. На цьому всім дякую. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Всім миру і добра.